Цією дорогою щодня курсує до десяти тисяч автомобілів. п'ятисоткілометрова траса Київ-Одеса – один з найбільших міжнародних коридорів України. Якщо його зроблять платним, проїзд коштуватиме кількасот гривень, кажуть фахівці. І це лише в одному напрямку. Щоправда, у Мінінфраструктури притримуються думки, що поряд із платним автобаном має бути й альтернативний – безкоштовний.
Може будуватися приватна нова дорога на умовах концесії, але паралельно до існуючої або буде існуючий альтернативний варіант безкоштовного добирання з точки А в точку Б.
Платні дороги – вже звична практика наших сусідів – Молдови, Білорусі й Польщі. Оплата проїзду одразу при перетині кордону. Тариф на тиждень в середньому вісім доларів. Гроші йдуть у дорожній фонд.
Можна було б зробити експеримент для встановлення плати для транзитного транспорту. Тобто це було, були б і вантажівки, і легкові автомобілі, які подорожують нашою країною.
Такий експеримент нашій державі поки не по кишені, кажуть експерти. Адже щоб зробити автобан Київ-Одеса платним для транзитних авто, треба провести його капітальний ремонт та наняти як мінімум трьохсот працівників, які б обслуговували проїзд.
Якщо, наприклад, ми говоримо взагалі про Білорусь, ну, як би це не було прикро, але в нас дороги, ну, не можна порівнювати з дорогами тієї країни. Ми абсолютно на сьогодні не готові.
А ось українські водії зізнаються, за комфорт готові й заплатити.
Хай оно будет платно, лишь бы хорошее. Чтобы ездить по хорошим дорогам.
Чекати на платні дороги в Україні доведеться ще довго. Спочатку уряд повинен ухвалити закон про дорожній фонд, потім знайти інвестора і лише тоді розпочинати будівництво нових автобанів. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.